Розглядається апеляційна скарга захисника Сушка Руслана Миколайовича в інтересах обвинуваченого Бабака Миколи Анатолійовича на вирок Оболонського районного суду міста Києва від 17 червня 2024 року у кримінальному провадженні за обвинуваченням Бабака Миколи Анатолійовича у вчиненні злочинів, передбачених пунктами 6, 12 частини 2 статті 115, частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Справа розглядається в складі колегії суддів Кеппа, Кияшка, Васильєва за участю секретаря Лободи, прокурора Будкова. У нас сьогодні з'явилась потерпіла Ніколаєва, приймає участь захисник Сушко і доставлений конвойною службою обвинувачений Бабак. Чи є відводи складові суду, секретарю, прокурору, самовідводи у прокурора, у потерпілої, у вас, пане Сушко?
Немає.
Захисник Сушко. Ну, шановний суд, я пов'язаний адвокатськими стосунками зі своїм клієнтом, але моєму клієнту відомо, що колись, декілька років тому, при розгляді справи щодо бійців торнадо між мною і суддею Кияшко склалися стосунки, схожі на конфліктні. Я не маю якихось претензій до судді, але в той час там і суд на нас писав скарги, і ми писали скарги на суддів, вибачте. І ну, навіть і вчора ж я був у вашому засіданні, я не заявляв відводи, але щодо інших, там адвокати, які приймали участь у тому провадженні, мені сказали, що суддя Кияшко заявляв самовідвід в тих процесах, де були інші адвокати, які приймали участь.
То по торнадо.
Такого не було.
То по торнадо.
То по торнадо.
То по торнадо, коли продовжували інші участки
По іншій справі.
Тут
торнадо.
Ну, може я помиляюсь,
пов'язані справи були саме.
Саме з торнадо
може я
Пов'язані справи були.
були.
помиляюсь.
Ні-ні-ні, були пов'язані саме з торнадо.
Але в будь-якому випадку, щоб потім не було якихось претензій з боку обвинуваченого, да, я змушений заявити судді Кияшко відвід з тих підстав, що я зараз повідомив.
Не було питань. Погоджуємось, що да. Висловили. Зрозуміло. Ні, просто я повідомляю одразу і наголошую учасникам процесу, оскільки справа торнадо була розбита на різні
Там були справи пов'язані.
справи,
Ну, я не
Епізоди
пов'язані між собою,
знаю,
різні
да,
я ж...
далі.
різні епізоди, тому, оскільки суддя Кияшко брав участь в основній справі, дійсно заявлялась саме у справах по торнадо, по іншим не було.
Угу.
Чому я довожу до відома, тому що, щоб не було потім питань.
Ну, в будь-якому випадку я прошу розглянути це питання, так, щоб потім, да.
Зрозуміло. Будь ласка, обвинувачений, чи є у вас відводи?
Руслан Анатолійович, що мені казати?
Та що хочеш?
В даному випадку захисник висловив своє бачення.
Немає. У мене бачення таке, що я вас, ну, я з вами познайомився, в мене немає до вас ніяких відводів.
Ми не розглядали жодних справ щодо вас.
Да, добре, да.
Ні, я маю на увазі під час досудового розслідування.
Не розглядали, да.
Точно, Руслан Миколайович, бо коли завели бабака, у нас виникло питання, що знайоме обличчя, щоб не стало питання, що ми приймали участь як слідчі судді.
Дуже знайоме обличчя.
Ну, я залучився як захисник набагато пізніше, ніж почалася справа в суді. Але за моєї участі, то ви не приймали участь, ніхто з вас.
Угу.
Раніше не можу сказати. Але я не знаю, що там.
Не,
У мене є така тоді пропозиція. Залишити тоді поки відкритим це питання захисника. Чому, поясню чому. Щоб ми самі перевірили, чи не приймали ми участь як слідчі судді. Це перше питання. І друге питання. Вчора захисником Сушком було надано доповнення до апеляційної скарги і клопотання. Потерпіла у нас взагалі нічого не отримала, ні вона, ні її представник. Тому є така пропозиція. Сьогодні вручити ті документи учасникам процесу, відкласти розгляд справи для того, щоб ми з'ясували також, чи не приймали ми участь як слідчі судді по цій справі попередньо. І в наступному засіданні тоді розпочати з того, що, по-перше, всі будуть ознайомлені зі справою, і вирішити тоді питання по заяві захисника Сушка.
Дозвольте, ваша честь.
Да, будь ласка.
Там на наступне засідання, щоб я не заявляв відвід прокурору, бо я цього прокурора на очі ніколи не бачив, він не приймав участь. Справа тривала декілька років, вона досить складна. А людина прийшла, він не обізнаний в тому, що ж там робилося.
Давайте ви не будете говорити про те, що...
То там є Боровиков, чи як, Боровиков, який декілька років ходив, то він має підтримати публічне обвинувачення.
Ну, це ваша точка зору.
Ну, я просто наперед, да, що...
Будемо вирішувати, затверджував обвинувальний акт хто?
Боровику.
Да. Прокурор відділу Київської міської прокуратури.
Прокурори.
А у нас немає тоді постанови про відмову.
А вона є у нас. До цього ще час не дійшов.
Ага, вона є у вас. Я зрозуміла.
А яка ж постанова на цій стадії? Ну, це ж знову за рибу гроші.
Це прокурор міської прокуратури, будемо вирішувати.
Ну.
Добре, давайте зробимо так. Просто щоб ми і час не гаяли, і надали можливість учасникам ознайомитись.
Так.
Пані потерпіла, вам вручається основна апеляційна скарга, вона повернулась повністю з правами, з усім, і додаткове доповнення до апеляційної скарги.
Тут одночасно і клопотання, копії клопотань захисника. Тому вам ми вручаємо це зараз. Пане прокурор, стороні обвинувачення вручаються доповнення до апеляційної скарги і теж клопотання. Клопотання пов'язані з дослідженням доказів у справі, щоб сторони також могли висловити свою думку. І доповнення до апеляційної скарги з клопотаннями вручається обвинуваченому. Єдине буде запитання до потерпілої. Скажіть, будь ласка, у вас по справі брав участь ваш представник
Він, да, ми тоді написали, я і він, що ми на останнє засідання вже не ходили.
Джаутов.
Він це такий безплатний адвокат, чисто на
Ви будете без представника.
Я без.
Зрозуміло, тому що теж повернули, щоб ми розуміли, знову ж таки, в межах чого ми діємо. На сьогодні відкладається тоді розгляд справи. Бабак, у вас з 20-го року розпочалось, в 15-му були внесені відомості, а фактично з вами слідчі дії по цій справі з якого року?
Вони закінчились в кінці 20-го року. Слідчі дії закінчились в кінці 20-го року.
Почали.
А почалися в...
Почались. Можливо, скарги якісь подавались під час досудового розслідування, можливо, щось оскаржувалось. Я чому пояснюю вам це? Відповідно до вимог КПК України, суддя, який брав участь під час досудового розслідування, не має права брати участь під час судового розгляду і апеляційного розгляду.
Апеляційну скаргу додатком матеріалів, додаток допису, фамілія, ініціали. Ну, можете така-та,
Ну ви
Чому, коли вас завели, одразу вам задали питання?
така-та, тоді-то отримав копію апеляційної скарги за обвинуваченим
зрозуміло. Ваша честь, ви не брали точно. Ну, я вас запам'ятав. Да. І
Давайте тоді так. На сьогодні ми відкладаємо, з'ясовуємо ці питання. Будь ласка, учасники готуються по доповненням, в тому числі, якщо буде необхідність заперечення, потерпіла сторона має право надати, і щоб були готові висловити свою думку щодо...
Ось щось там треба з грудня 19-го року дивитися.
Угу.
Ну, ми переглянемо, тому що я ж кажу, що
Там ця справа і суміжна, яка закрита.
Отримала апеляційну скаргу.
Ну, тобто, десь з грудня 19-го почалася вся ця канітель.
Апеляційну скаргу, так.
Угу.
по матеріалам справи, наскільки я пам'ятаю, була справа по 263 і ще якісь. Ви маєте на увазі цю суміжну справу, так?
Так.
Да?
Скаргу і доповнення до неї.
Да.
Може, там дійсно приймали участь.
Ну там навряд чи, але треба подивитися, бо.
За нею по справі, да?
Ну так.
По справі.
Справі відносно Бабака МА.
М?
Коли він буде?
Та це ж дивлюсь туди. Що туди не можна. Справа таки, що дивлюсь, що тут призначати.
Тобі ж треба вертатися назад, так?
Це вам розписку повернути ось.
Ну, що це кімната мені без
Що ви там? Ну це ж вам, звичайно, щоб ви ознайомились, про чого ви скаржились.
Я так а на слідуючий суд я передати. Оце.
Що віддати?
Ну, те, що засідання.
Суду? Ні, це ваше.
А, це вже все, я зрозуміла.
Це ваше. Щоб ви розуміли, про що йде мова.
Та я розумію.
Ні, ну тут же ж описано всі питання, які вони піднімають.
Дивіться, будь ласка, давайте тоді так. 13 лютого, друга година. Дивіться, всіх влаштовує.
Теж.
Завтра, да.
Лютий, 12.
13 лютого, 14 година. Всіх влаштовує.
Так, 13 лютого, 14 година.
І давайте ще одну дату, бо потім буде, враховуючи об'єм доповіді і виступи сторін, щоб ми просто розуміли. Давайте на всяк випадок ще одну дату, а ми передивимось, по-перше, щоб ми не брали участі.
Угу.
Березень, дивіться, будь ласка, 12 година, 5 березня, 12 година. 5 березня, 12 година.
Так.
Поки так, а далі будемо вже дивитись.
О.
Тетяна Юрівна, ви як потерпіла, оскільки ви тільки зараз отримали копію апеляційної скарги і доповнення до неї. Якщо буде бажання написати заперечення, будь ласка, в письмовому виді надати їх. Якщо будуть якісь клопотання до розгляду справи, будь ласка, подавайте раніше, щоб ми мали можливість надати іншим учасникам бути ознайомленими і підготуватися. Все.
Це розписка про ознайомлення, про наступне.
І я прошу вибачення, я не доповіла, оскільки почали процесуальні дії. Сьогодні надійшло два клопотання, ми їх вирішимо тоді в наступному засіданні щодо проведення відеозйомки, фотозйомки під час розгляду справи. Вони не вирішені.
Ну,
Прізвище.
Он що?
Все?
Вже можна було
Ну, заочно.
Все, можете бути вільні.
Ви